Вітаю шановну спільноту. Я першу частину знімав у вас про цей будинок, як жінка Надія Мирославівна сама його будує. От тепер хочу показати цей паркан, який, вон, який вона власноруч вимурувала. Сама залила тут фундамент на нього і сама це все камінням мурувала. Ось це все теж камінням, це все вона сама вимурувала сама. Ці стовпчики, це все вона тут мила. Це вже кованку тут вже привезли там інша фірма, а це воно все вимурувала сама. Це друга частина продовження. Тому хотів показати, от людина тяжко працює за кордоном, так, але робить все, щоб воно гарно виглядало. От подивіться, такі півкруги, це воно все повимуровувало. От. Бачите, це все жінка з каменем сама працює, сама з бетоном працює на рівних. Бере в руки будь-який інструмент і вона ним працює. Все робиться, все горить у неї в руках, все кипить в неї в руках. Так, ну це вже такий парканчик тут її поклали. Так? Таку браму гарну. Так. А це воно все сама. Оці будови, тобто ми тут усі ходимо і диво дивуємося. Ну, просто чудо, де тут такі жінки, звідки вони такі беруться чемні, такі роботящі. Там тяжко треба в Польщі наробитися, приїхати. І ще тут стати цей паркан сама вимурувала. Замовила це, щоб це їй зробили, всі трати гроші. Тут таку будову веде сама. Все робить вона сама. Розумієте? Чудо. От жінка чудо, так? Отак можна назвати, як я сказав, одна на мільйон. Так що шукайте, можливо, комусь така попадеться добра жінка, яка буде всю таку роботу робити, буде всім цим займатися. Це всі тут, вона тут сама це теж залила фундамент, вона сама цю всю бляху покрутила, зварщик, правда, їй поварив профіль. А це далі все вона на закльопки, це все сама тут сверлила, це все клала, син їй допомагав, підтримував, вона це все решту все сама робила. І от так далі вона продовжує. От вона вже збирається за кордон. Ще тут є частина, лишилося цього доробити. Так, вона сама й ту рештовку перекладає, що там хлопці приходять їй допомагати. Оці О С Б листи, що на хаті, це вона так само все сама покрутила. Там дерев'яні такі бруси стоять. Вона теж тут там робили, були майстри, вона їм то допомагала, казала, як то, а вже ото покрутила там сама. І тепер з цієї сторони це все зашиває пінопластом. Зашиває пінопластом, заліплює. От вікна внизу є. Вона сама їх вставила. От фірма вікна привезла їй. Та каже, у нас є така послуга, що нам, що хлопці поставлять, то вона каже, ні, я сама. Взяла і сама поставила, сама вклала вікна. От. Чудо! Жінка, чудо.